Вітаю! Сьогодні розпочнемо підготовку до Великдня. Будемо фарбувати крашанки, використовуючи тільки натуральні барвники, а саме куркуму та каркаде. Фарбуємо в декількох варіаціях, тож не будемо гаяти часу. Поїхали! Першочергово акуратно промиваємо яйця в воді та стираємо маркування оцтом. Яйця краще використовувати з білою шкарлупою. Ми будемо готувати мармурові крашанки, тож для цього скористаємося лушпинням цибулі, довільно його нарізаючи. Також нарізаємо смужки паперу різної товщини. Змочуємо яйце в воді для того, щоб цибулеве лушпиння та папір краще трималися поверхні яйця. Та обгортаємо марлею. В моєму випадку це марлевий бинт. Найбільш трудоємкий процес у нас уже позаду, тож тепер варимо та одночасно фарбуємо яйця. В літру води додаємо дві столових ложки оцту. Оцет ми додаємо, щоб фарба краще трималася. Додаємо десять грам куркуми та столову ложку солі. Замішуємо. Занурюємо яйця, варимо десять хвилин після того, як вода закипить. Наступним барвником будемо використовувати каркаде. В літру води додаємо тридцять грам чаю каркаде, дві столових ложки оцту та столову ложку солі. Занурюємо яйця та будемо варити ще десять хвилин після того, як вода закипить. Третім варіантом будемо використовувати мікс каркаде та куркуми. В літру води додаємо десять грам куркуми та тридцять грам каркаде, дві столових ложки оцту та столова ложка солі. Замішуємо, занурюємо яйця та варимо їх десять хвилин після того, як вода закипить. Якщо ви хочете глибокий рівномірний колір, краще варити яйця в барвнику. Якщо ж потрібно різні відтінки або ж швидкий результат, краще фарбувати вже зварені яйця. Після закипання яйця варимо десять хвилин. Минуло двадцять хвилин після того, як яйця зварилися і ми зняли їх з вогню. Тож тепер беремо з кожної варіації барвника по одному яйцю. Будемо дивитися, що в нас вийшло. Інші яйця залишаємо в барвнику на всю ніч. Набираємося терпіння і чекаємо. Добре витираємо. Щоб крашенка блищала, натираємо її олією.
От такий результат ми отримали станом на зараз. Це є двадцять хвилин витримки після того, як яйця зварилися в куркумі. Це каркаде і це мікс каркаде та куркума.
Минуло десять годин, тож будемо виймати останні крашенки з барвників та порівнювати результати. Тут вийшов доволі цікавий візерунок, будь ласка, подивіться. Подивіться, який результат ми отримали. Це крашенки вистояні двадцять хвилин в барвнику, ці вистояні дві години і ці вистояні десять годин. От така красота у нас вийшла. Ось такі крашенки вийшли, як то кажуть, до кольору, до вибору. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з яким саме барвником вам сподобалися крашенки. Мені, наприклад, подобаються всі. Стосовно витримки, чим більше ми їх тримаємо в барвнику, тим більш інтенсивні та насичені кольори. Проте двадцять-тридцять хвилин, я думаю, цілком достатньо для того, щоб отримати отаку прекрасну крашенку. Тож пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь. З прийдешнім Великоднем вас! З вами був канал Смачно Домашньо. Всього доброго, па-па!